Привіт, друзі! Давайте поговоримо про дихальні практики в йозі, їх значення та вплив на організм. І почнемо із капалапхаті. Це є гіпервентиляційна техніка із активними ритмічними вдихами та видихами. Вона спрямована на те, щоб пробудити наше тіло зранку правильно та підготувати його до активного робочого дня. Виконуючи цю техніку, ми активуємо капілярну сітку наших легень. Ми насичуємо наш організм киснем та активно виводимо вуглекислий газ. Коли рівень вуглекислого газу у нашому організмі знижується, наші судинки звужуються. І, власне, тоді ми можемо відчути легеньке запаморочення. А, але це нормально. А, коли наші м'язи виконують певну роботу, вони потребують великої кількості кисню. Окислюючись, вони виділяють вуглекислий газ. І тоді до нашого організму, до нашого мозку поступає сигнал про те, що десь в організмі виконується активна м'язова робота, і нам необхідно збільшити постачання кисню до м'язів. Саме тоді ми виконуємо наступну другу техніку, яка спрямована на те, щоб накопичити вуглекислий газ, який допомагає транспортувати кисень до наших органів та систем. І, власне, ця техніка є затримка дихання. Виконується вона наступним чином: глибокий вдох, видох, вдох на вісімдесят відсотків і затримка дихання як мінімум на тридцять секунд. В цей час активно накопичується вуглекислий газ, наші судини розширюються і наш кисень активно транспортується до тих м'язів, які виконують зараз роботу. Але для того, щоб наш кисень транспортувався, нам необхідні червоні кров'яні тільця, еритроцити, це власне клітини крові, які надають їй червоного кольору. Вони мають в своєму складі гемоглобін, який, зв'язуючись із киснем, транспортує його до наших органів та систем, розносить по всьому організму. І для того, щоб наші кров'яні тільця активно виділилися в кров, де їх є завжди небагато, незначній кількості, вони знаходяться в кров'яному руслі, ми виконуємо третю техніку. Це удіяна бандха, або, як ви знаєте, вакуум живота, або ангісара крія, ускладнений вакуум живота з ритмічними рухами живота. Виконуючи цю техніку, завдяки перепаду тисків та ритмічним рухам, ми стимулюємо вихід еритроцитів із наших органів депо печінки та селезінки у кров'яне русло. Вони активно зв'язуються із киснем, який транспортується до наших органів та систем і розносить до них поживні речовини. Власне, таким чином і відбувається газообмін у нашому тілі. Я вам дякую, надіюся, вам було корисно та цікаво.